Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Настоящая угроза. Нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо, друзі, карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. Тобто біжимо в цю зону і там потрібно вбити нам міні-боса і відібрати на його голову, друзі. Е, друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо поки туди, куди я сказав на карті. Ще раз показую, ось сюди ми біжимо. І коли вже буду там, продовжимо. Е, друзі, дивіться, виходить, цей монстр отут зараз, зараз спавниться, якого нам потрібно буде вбити. Ось той, от в цій зоні, отак прямо як я дивлюсь. Ось тут він має з'явитися, цей бос, ми маємо його вбити і забрати голову. Відкриваю карту, на карті він знаходиться ось тут, друзі. Друзі, ні, помилково я помилився, друзі, він знаходиться ось там далі, бачите? Я вон зараз ставлю на нього мітку, зараз побачите. Ось він там далі знаходиться, нам його потрібно буде зараз там вбити. Ну так як я вже загрив монстрів, потрібно буде очистити зараз дорогу і ми його вб'ємо.
Это заклинание еще не готово. Мне нужна цель. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, загрив, бачу, всіх на себе. Нічого, маємо вбити.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
На сороковий рівень апнув.
Заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, ось цього боса нам потрібно вбити.
Надо подождать.
Міні, все, ми його вбили, забрали голову, друзі. І відкриваємо карту. Бачимо, що нам потрібно е, повернутися в павший молот, в селище це. І здати завдання. Друзі, я сохранив собі точку для того, щоб не бігти назад вже, а просто зразу затепешимося в це селище. Так, я вже в селищі. Ось цей ен пі сі нас очікує.
Слава Орде!
Нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо йому цей, цю голову, вибираємо собі награду, друзі, і нажимаємо кнопку завершити.
Возвращайся с победой.
Все, завдання ми виконали, додаткових е, завдань не буде після цього завдання. Так що, друзі, всім дякую за цей перегляд, всім гарного настрою, всім пока.